Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми з вами завітали в магазин Такмані. Подивимось, які новинки на весну є в асортименті. Це місцеві виробники. Ось такі різновиди сумок. Як ви можете бачити, зараз ось такі сумочки модно носити на шиї окремо від головної сумки. Вже є нові футболки, різні кольори, брюки різної фактури, класичні, куртки. Ось такі різні светри, спіднички джинсові.
Näitä mitä mulla on
Хочу, як зазвичай, подивитися, які розміри
täällä, mutta en mä tiedä
максимальні.
mitä mulla on, mutta on noita on viisitoista euroa.
Хочу сказати, що в цьому магазині ми ще не були жодного разу, але асортимент стабільний, однаковий у всіх магазинах. Є деякі знижки, але поки що небагато. Ось цей трикотаж в смужку дуже популярний. І ось вона коштує дванадцять дев'яносто п'ять. Різні кольори. Синій, білий, рожевий, білий, різні футболки, довгий рукав, без усілякого малюнку. Класика, можна вдягнути під різні види одягу.
Різні види пальто. Ось знижку віднайшли для тих, кому потрібно, шістдесят дев'ять було, стало сорок. Це теплі речі зимові, але вони ще можуть знадобитися. Далі відділ з дорожками. Ми туди не будемо йти. Можна подивитися, які знижки на зимові шапки. шість євро, а була десять. Хочу сказати, що вони виробляють більше, ніж люди можуть спожити. Люди тут дуже заощадливі і новинки купують, але не так дуже часто, як хотілося б. Сумки. Ось такі цікаві сумки. Зверніть увагу, лакована шкіра двадцять євро. На знижках шкарпетки зимові, тому що зима минає. Дитячий відділ. Зимові комбінезони на знижках. Були шістдесят, стали тридцять п'ять. Дуже зручно. Нова колекція дитячого одягу для самих маленьких. Дуже гарні малюнки. Ось такі трикотажні кофтинки. Покупців не дуже багато, але для тих, хто шукає саме знижки, то можна віднайти. Було двадцять чотири, було дев'ятнадцять, стало вісім. Светрики.
Різні види дитячих светриків. Ось такі комбінезони, друзі, дивіться, зараз на знижках. Вони бувають на різний вік дітей. Ось тут є сто тридцять рост. Був сто двадцять два євро, став сорок вісім. Це дуже зручно для тих, хто купує на наступний рік. Купальники є круглий рік, тому що ось такі речі, наприклад, капці в садочок, все це постійно є в продажу. Ось тут вже є знижки на теплі шкарпетки з начісом. Були вісім, стало три. Ось тут нижня білизна, шкарпетки. А ми прямуємо далі, пошукаємо щось цікавеньке.